У дві тисячі двадцятому році е, ви е, балотувалися в мери Одеси. Е, ви тоді йшли від е, партії «Слуга народу». Ви ще хочете будувати політичне майбутнє?
Ні.
Чому?
По-перше, я розочарувався у цій <laughs> діяльності.
А що саме вас розчарувало?
А, неможливість зробити те, що ти маєш зробити. Ти наштовхуєшся на якусь стінку з чиновників, з якихось людей, які нічого, вони, вони тебе не чують. Ти маєш щось зробити для людей, але ти не можеш цього зробити.
А чому? Це що, система?
Так, так, так.
Угу. Але ж у вас багато друзів в, в українській політиці?
В мене є друзі в українській політиці, але я себе неприродньо там відчуваю.
Угу.
Я тому залишив, е, я же вийшов з депутатів.
Так. В житті ви з ними продовжуєте спілкуватися?
Так, так.
А чим вони в житті відрізняються від е, сесійної зали?
Ні, там багато нормальних людей.
Угу.
Багато нормальних людей.
В житті нормальних.
В житті нормально.
<laughs>
Але коли вони попадають туди, то я не знаю, на кого вони перетворяються.